Колеги маляра, всім привіт! Якщо комусь цікаво, є у нас фонарики на любі фарбопульти, друзі. Ось так вони виглядають, зарядним пристроєм ідуть. Із батарейкою, яка е, сильна, мощна. От. Також е, тут є два відтінки кольорів, тобто білий, ось такий. І перемикач є, можна зробити теплий, такий жовтий, щоб подивитись, чи ви укрили красочкою, чи не укрили. <laughs> Так, значить, що тут іще в нас цікаве? Тут ідуть защитні такі ковпачки пластмасові, а тут саме скло знаходиться. Таких защитних ковпачків тут чотири штуки в комплекті. Значить, оця у нас гуляє, ходить отак. Можна виставити під себе. Тоже цікава тема. Також, якщо це буде міні-джет, можна поставити ось такі проставочки, йдуть в комплекті сюди. І буде вже е, можна надіти там вже голову трошки меншу. Також йдуть резинові там проставочки невеличкі такі, щоб вже конкретно е, уплотнити його і не, поц, не повредити там ваш пістолет, да, условно. Тобто отак це виглядає на широкій голові фарбопульта. Це DeVilbiss ді ві один, тільки копія. <laughs> Точна копія. Отак він виглядає, друзі. Чудово. На самом деле світить дуже сильно, дуже сильно. І багато малярів вже його брали, до речі, яким е, подобається цей фонарик. Чому я їх завіз е, під зиму, тому що зараз ми позакриваємо двері, всі діла. І, як не крути, все одно будуть зони темні, щоб можна було побачити, чи все ви продули, чи все ви пролачили. Тому, друзі, отака штука буде в нагоді, отакий фонаричок. Ціна на нього тисяча сімсот гривень на такий фонарик з хорошим акумуляторним батарейкою. От. Покажу вам зарядний пристрій, отак він виглядає. Ось ю ес бі-шечка, поняли? Буде отут красним горіти, це заряджається. Коли воно загориться зеленим, це вже зарядився. От. Зараз я вам покажу, як виглядає сама батареєчка тут, де вона знаходиться. Ось отак. Ви відкрутили. Ось ось сама батареєчка. Ось така, яку можна підзарядити. Також можна е, цю частину відсоєдинити від самого фонарика, і буде воно як просто фонаричок такий невеличкий. Тоже, тоже дуже удобно. тисяча сімсот гривень, друзі. Якщо ви хочете переглянути по матеріалах, які ціни, що є, а також обладнання для малярки, я під кожним відео вказую посилання на наш сайт. Переходьте, дивіться, бо і сьогодні мені теж дзвонили, де можна подивитися прайс.
Я скинув віддільно його на Viber. Хоча під кожним відео є посилання, друзі. Переходьте, дивіться, що є актуальні ціни, ми слідкуємо там, щоб все було як положено. <laughs> Так що, друзі, кому цікаво, замовляйте, користуйтеся. Є в наявності. Поки що, поки що. Ну а ми надалі будемо більш е- ретельно займатися Ютубом, трошки сюди підкидувати відео, показувати, що в нас є, щоб ви були завжди в курсі, що можна придбати, де можна заощаджити і так далі. Всім спасибі за увагу і на зв'язочку. Номер телефона буде під відео, друзі, в описі.